Це дуже страшне захворювання. Я маю знайомих, які працюють в реанімаціях та інфекціоністи, і вони розказують, що трапляється з людьми, які хворіють на ковід.
Надо как-то сказать, что, понимаете, чтобы они услышали вот это, что ну, вакцинируемся, что мы можем болеть, но оно более легко это проходит. Вот это до них надо донести. И что надо вакцинироваться, даже если они переболели, понимаете? Вот это надо им до них донести, щоб вони це почули по телевізору. Бо вони, ну, вони вірять тому, що вони чують. І про грип треба ще сказати.
Мене звуть Оксана, мені 29 років, і я маю три історії про щеплення. Перша історія про щеплення трапилась 5 років тому, коли це було вимушене щеплення, коли мене вкусив кіт. Я бавилась на дворі, поруч бавився котик, <laughs> і ми якось почали бавитись разом, і котик мене вкусив. Але, сходячи з того, що я ветлікар, я знаю, чим може загрожувати такий невимушений укус, то було прийнято рішення піти і зробити щеплення від сказу. Щеплення від сказу роблять в травмпунктах, і робиться воно безкоштовно. Якщо, наприклад, десь років 20 тому робили 40 уколів у живот, то зараз це дуже просто. Ти приходиш, тебе питають, яка тварина тебе вкусила. В моєму випадку це був кіт. Вони кажуть, що треба 10 днів спостерігати за твариною. Та на протязі одного місяця, я вже не пам'ятаю докладно, але десь один місяць роблять 6 уколів. Перші 4 роблять через день, і 2 роблять через 4 тижні, і потім ще через 2 тижні. Все це робиться дуже швидко, безболісно, це робиться в плече. Але, по-перше, це запобігає такому страшному захворюванню, яке має летальний ісход, це сказу. На жаль, від сказу немає ліків, і тому це краще зробити ті щеплення і бути здоровим.
Для дорослого населення є певна категорія щеплень, які потрібно проводити. Є більш щеплення, які відомі і частіше робляться, а також є щеплення, які потрібно робити, наприклад, при спалаху захворювання чи на певних ендемічних територіях. Основні щеплення, які потрібно робити, то це для профілактики дифтерії та правця. Вона робиться один раз на 10 років.
Також це є сезонні захворювання, це є грип. Наприклад, зараз в зв'язку з епідемічною ситуацією це є вакцинація від COVID-19. Також певним верствам населення вакцинація від гепатиту Б. За деякими показаннями може бути вакцинація від кору. Якщо є для цього показання такі, наприклад, якщо в дитинстві була незавершена вакцинація, або, наприклад, якщо був контакт з кором. Також, наприклад, якщо недостатня кількість антитіл для боротьби з даним захворюванням, тобто потрібно робити ревакцинацію.
Наступне щеплення, друге щеплення, це було вже не вимушене щеплення, а щеплення згідно календаря. Друге щеплення я робила від правця та дифтерії. Якщо ви знаєте, то у нас це щеплення входить до календаря щеплень. Ну, по-перше, я цікавлюсь своїм здоров'ям, по-друге, я маю дуже доброго сімейного лікаря. На останньому, це 3 роки тому, на предостанньому візиті, коли я була у лікаря, він сказав, що підходить час і у 26 років треба робити таке щеплення. Ці щеплення робляться в лікарні, де знаходиться сімейний лікар. Ти приходиш, вони роблять запис до календаря твоїх щеплень. Це робить медсестра, все безоплатне, показують тобі ампулу, при тобі роблять, це безболісне, може трошки поболить рука, а так дуже проста процедура, але це запобігає теж такому страшному захворюванню, як правець, від якого немає ліків.
Так як зараз ми працюємо за деклараціями, то, звичайно, перш за все, людина звертається до свого сімейного лікаря. Лікар вивчає анамнез ваших щеплень і разом з вами вже вирішує, чи потрібно вам щепитись від певних захворювань, чи дане щеплення вам не потрібно. За програмою Державної гарантії медичної допомоги безоплатною є щеплення від дифтерії та правця. Також хочу зазначити, що дане щеплення можна робити не тільки за планом, за календарем щеплень, але і якщо потрібно, наприклад, екстрена профілактика від правцю при травмах, наприклад, чи якихось великих, наприклад, оперативних втручаннях. Також є безоплатною вакцинація для профілактики кору і також для певних верств населення вакцинація від гепатиту Б.
В Україні існує ціла система, ну, скажімо, ціла система для транспортування і зберігання вакцини. Це національний рівень і регіональний рівень. Вакцини з транспортом, з дотриманням холодового ланцюга з Києва доставляються до нас в лабораторний центр, що є регіональним рівнем зберігання і розподілу вакцин. Зберігається, потім ми їдемо з сумками-холодильниками, де з термометрами, щоб відслідкувати, що саме ми дотримуємося холодового ланцюга плюс 2, плюс 8. І розвозимо на пункти вакцинації.
І останнє щеплення, яке я робила, це було третє від коронавірусу. Мені було без різниці, якої фірми це має бути. Тому я робила коронавак, який проводився в центрі надання послуг. Я прийшла, дала свої дані у вигляді паспорту. Мені зробили щеплення перше, а друге я вже робила у пунктах, які були вказані на інформаційних листках. Для чого я робила щеплення від ковіда? По-перше, не для того, щоб, бо багато людей зараз робить для того, щоб виїхати за кордон, чи для того, щоб піти на якусь роботу. Я робила для того, щоб не захворіти, тому що я вважаю, і це доказово, це дуже страшне захворювання. Я маю знайомих, які працюють в реанімаціях та інфекціоністи, і вони розказують, що трапляється з людьми, які хворіють на ковід, які знаходяться на апаратах ІВЛ. Також я маю декілька знайомих, які перехворіли цим захворюванням в дуже тяжкій формі. Я бачу, які вони мають наслідки, як це тяжко, і я не хочу так хворіти. По-перше, по-друге, зараз є можливість для цього, весь світ працює, щоб не розповсюджувати це захворювання, щоб люди не мали таких страшних наслідків. І для цього в нас є вакцинація в різних виглядах, різних фірм. Це все безкоштовно, це все насправді це просто, тому що ти приходиш, даєш свої документи, тобі роблять щеплення, але в тебе є гарантія того, що, по-перше, ти не захворієш і не будеш мати наслідки. По-друге, якщо ти любиш своїх рідних, а рідні можуть бути більш уразливою ланкою суспільства, ти також страхуєш себе.
Зараз ми стикаємося, на превеликий жаль, з тим, що більшість людей, майже 90% ті, що звертаються за медичною допомогою та хворіють на ковід, це не щеплені пацієнти. І, на жаль, в них це захворювання протікає набагато тяжче. Хочеться поговорити про деякі міфи, тобто, наприклад, що не можна вакцинуватися, якщо є супутнє захворювання, які цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, наприклад, Варикозне розширення вен. Навпаки, дані патології є показанням для щеплення в першу чергу. Наприклад, похилий чи старечий вік, також ці люди в першу чергу повинні вакцинуватись. Хочу зазначити, що вакцинуємося ми не лише для того, щоб не захворіти, а щоб захворювання пройшло більш легко, щоб не було госпіталізації, щоб не було те, що саме страшніше, летальності, тобто смерті.
По-перше, вакцинація – це крок до здорового майбутнього. Якщо ми хочемо жити в здоровій нації, щоб нас оточували здорові люди, то треба вакцинуватися самим та вакцинувати своїх рідних та близьких. Ми бачимо приклади минулих століть, коли люди, наприклад, та ж сама чума чи віспа, скільки людей загинуло до того, як була винайдена вакцина. Тому якщо ми не хочемо повторювати ці помилки, ми маємо їх запобігати таким простим методом, як щеплення.
Проведення рутинної вакцинації для дорослого населення проти дифтерії правця, вона вже входить у пакет первинної медичної допомоги за договором з Національною службою здоров'я нашим закладом. І вона проводиться безкоштовно взагалі для всіх жителів нашого центру, нашого міста. А от вакцинація проти COVID-19, вона також проводиться безкоштовно, але вже за додатковою угодою з Національною службою здоров'я. Але для жителів нашого міста і області вона проводиться взагалі безкоштовно, повністю безкоштовно. Зараз засоби масової інформації більше говорять про вакцинацію проти COVID-19. Але ми не забуваємо, що і дифтерія, і правець, вони ніде не дівалися. І саме люди працездатного віку з 18 і старше років, вони більш частіше хворіють на правець і дифтерію, а також грип. І грип надає такі ускладнення навіть більше, ніж COVID-19. Тому я закликаю всіх все-таки пройти цю рутинну вакцинацію.
Я була в країні, в якій не роблять колективні загальні щеплення. Це Індія. Я бачила наслідки такої страшної хвороби, як поліомієліт. Що трапляється з такими людьми, як вони живуть, як хворіють, як їм тяжко просуватися навіть.
І для мене це є одним з запорук того, що краще запобігати хворобі таким простим дієвим методом, як щеплення, ніж пізніше виправляти помилки, які роблять ці хвороби.